Тема сьогоднішнього уроку – поняття про складне речення. Працюємо за підручником «Українська мова та читання четвертий клас» Інни Большакової, Ігоря Хворостяного, сторінка сто п'ятнадцять сто шістнадцять. Отже, що таке складне речення? Давайте розбиратися. Воно складається із простих речень. Подивимося на малюнок. Що ми бачимо? Соломійка розфарбовує тюленя. Сергійко малює верблюда. Головними словами в реченні «Соломійка розфарбовує тюленя» буде «Соломійка розфарбовує», а в реченні «Сергійко малює верблюда» «Сергійко малює». Якщо ми об'єднаємо ці два простих речення, то утвориться одне складне речення. Сергійко малює верблюда, Соломійка розфарбовує тюленя. Отже, складне речення – це речення, яке складається з двох або більше простих речень. Прості речення в складних поєднано за змістом і інтонаційно. Між частинами складного речення потрібно ставити кому. Можна поєднувати частини складного речення сполучниками і, а, але, тому що. Перед сполучником і, як правило, потрібно ставити кому. Перед сполучниками а, але, тому що завжди потрібно ставити кому. Наприклад, на клумбі розпускаються квіти і над ними гудуть бджоли, сполучник і. Над квітами кружляють метелики, а над вишнями гудуть бджоли, сполучник а. Сонце світить, але не гріє, сполучник але. Птахи в'ють гнізда, тому що будують, будуть виводити птахи, сполучник тому що.